Леся Українка скрізь плач і стогін і ридання. Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України Жалкуєм тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть. Кайдани з нас, ті сльози ці рани, загоїтись їм не дадуть, Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи, назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.